Привіт усім! Мене звати mik, і це гра, яка називається якось там Paintball чи Pinball. <laughs> Отже, це гра на сервері Hypixel, і я кину посилання на сервер Hypixel, і тут можна грати. І ми зараз будемо грати. Я вже зіграв один раз цю гру, вона, в принципі, цікавенька. Тут діляться гравці всі цієї гри на дві команди, і сніжками треба мочити один одного і заробляти бали для своєї команди. Також за золото, яке ви будете отримувати, коли вбиваєте чоловічків, ви отримуєте, як бачите, ми жовті. Ось, нас дуже багато, і це дуже класно. Зараз буде жир. Схоже, що зараз буде жир. Так. Отже, треба просто бігти і кидати сніжки в гравців. О, як бачите, вони вже почали в когось кидати, і ми теж просто беремо і кидаємо в кого-небудь. Йдемо великою хвилею і стоїмо, щоб нас вбили. Ну, в принципі, отак працює ця гра. <laughs> Переважно так. Звичайно, я не зможу нікого вбити найближчим часом чи попасти в когось. Але якщо попаду, то буде круто. Я так думаю. <laughs> Так. О, тут велика купа людей. Купа людей. Треба... Мене вбили знову. І я ні в кого не попав. Як бачите, щойно поклацало. Це означає, що хтось з нашої команди щось купив. Тобто він придбав якийсь бонус собі. Як їх багато там було. Так, хлопці, треба зібратися. Бо вони нас атакують. Так, куди кидати? Туди кидаємо. Вау! Щойно хтось підірвався. Ого, жовті. Як бачите, справа написано наше здоров'я. Ось. Не наше, а нашої команди, адже тут це командна гра. Так, ми прорвались сюди. І давайте забігаємо і зразу починаємо стріляти. Бем-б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 ем. Сніжки кінчились. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Все, я помер. Ну, отаке. <laughs> Тут дуже гарно, правда. Подивимось на краєвиди. Не будемо лишній раз помирати і зробити для нашої команди мінус. О. Попередня карта була якась прикольніша. Як бачите, тут я не можу нікого вбити. Чесно, я вбивав попереднього разу багатьох чоловік. Десь трьох. <laughs> Та ні, я жартую. Так. Так, отам я бачу йде жир, тому ми стріляємо туди. Може... О, є! Я попав в когось чисто випадково. І це дуже класно.
Так. Я вдвох попав! Клас. Це неймовірно. У нас є 2 копійки. І ми за 2 копійки зможемо купити собі якісь прикольні штучки. Так, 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 так. Також треба не забувати ухилятися. О, я попав ще в когось! Вау! Давайте будемо кидати туди. <gasps> О, ну-ну! Так, давайте подивимося, що за 4 копійки можна купити. Ось це. Що це таке? Strong Arm. А, швидше кидає. О, давайте купимо це. Чух. Тепер ми будемо швидше кидати. Якось отак будемо, як пулемйот. Дивіться. Чух. О, і далі. Вау. Ну, класно. О, так, давайте потестуємо цю штуку. Підемо всі разом. О, цей чувак кидає в три цих. Тройний постріл в нього бачили? Також треба буде купити цю штуку. Як на мене, це файно. То є файно. Так. Я просто фармлю їх. А там в них вихід. Вони всі виходять звідти. Клас. Ну, принаймні трьох чоловіків я вбив. Чоловік. Так, а патрони мені дадуть. Нові! Так, давайте, може, ще щось купимо. За 3 копійки, так. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. О боже. А, ми виграли! Чи що це було? Що це було? Всі померли. Так, що це сталося? А, нуклеар. Коротше, якусь бомбу нам заклали, чи що, чи це ми заклали. Ну, коротше, щось трапилось прикольне, ви чули, там всякі такі були звуки веселі. Ось, але... Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Але що поробиш? Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ей, все, жовті виграли. Ура! Я вас вітаю, я нас вітаю. Круто, є, ми виграли. Починаємо мочитися, мочитися. О, бам-бам-бам-бам. Знімаємо шапку. Шапка не знімається. Ось така гра. Як бачите, тут є багато карт. І ми виграли. Але я не знаю, чи це заливати, чи ні, бо тому що грати веселіше, ніж дивитися. Як бачите, хтось ламає... Ой. <laughs> Ламає блоки якісь. Я, мабуть, ще трохи пограю. Єгипет, Єгипет. Так, що тут у нас є? Херобрін. О, оце. А, це віп. О, ясно. Оце ми будемо грати. Doomsday. Але на сьогодні це все. Хоча ні. Все-таки ми ще раз зіграємо, мабуть. Отож, починається нова гра. 5 секунд, 1, 0, поїхали! Ні, хлопці, не треба вже кидати. Що це за скриньки? О, а всі побігли зразу дивитися. Я знаю, що там нічого немає. Так. Ми червоні.
Дуже гарні. А вони які? Виліземо на хату, не зможемо вилізти. Підемо в цю хату. Як бачите, тут багато таких різних місцинок, де можна заховатися. Гарних. Я, може, подивлюся, що тут таке гарне є. О, це так дуже класно. Типу, це місто, а вони штурмують місто. О, фіолетовий! Фіолетовий. Так. Треба заробити копійочок, щоб можна було купити... О, копієчка! Щоб можна було купити прикольну шняшку. О, так, іди звідси. Є! Я то в нього попав, але мені копійку не... <gasps> Хто кинув мене? Мені копійку не дали. Ой, мені бояться? Ой, Ой. О, фіолетовий. Так, хлопці, стріляємо в нього. Такс. Йдемте сюди. Так, трохи треба присісти, щоб вони в нас не змогли стріляти. Треба знайти таке місце, де можна класно стріляти в чувачків і постійно заробляти монетки. Тобто золоті самородки. О, я ледь не помер через тебе! Хто ти такий? Іди звідси. Вау-вау-вау, він просто спамить своїми. Давай, підходь. Вау-вау! О, мене вбили. Ну нічого. Нічого, дивіться, як тут гарно. Можна щось таке собі замутити, правда? Ага! Тут нема нічого, бачите? Як все підступно. Тут якась битва йде. Якась битва йде. Хо! Екшон! Екшон! Ба-ба-бау! Я по-любому його вбив, так, бо в мене 2 копійки, так що я вбив його. Я не просто так побіг дурно. Хо! Так, я стріляю і біжу. О, triple shot він взяв. Так, давай. Ой, мене вбили. Ви це не бачили. Позоріще. <laughs> Гарно тут, правда? Типу, таке місто. Йди звідси! Хлопець! Чи хто ти такий? Непонятний. Йди звідси! І ти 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 йди звідси! Вау, я вбив. Так, давайте купимо щось класне. 10 монеток. 10, 8, 4, 100. Ні. Давайте ще заробимо копійочок трохи. О, ми програємо! О, ні, походу нам хана. Цього разу ми продули. Ну нічого, в мене команда якась не крута. Так. Так. Ось тут поганий хлопець вибіг. Так, треба не виходити постійно через одні й ті ж двері, бо постійно будуть вбивати. Як бачите, він постійно вбиває мене. Постійно. Безсовісний. Так, тут є поганий хлопець. Так, ну давай проходь. Проходь, бо я нічого не бачу. Так, де поганці? 6 копійочок у нас є. О, он біжать. Мочити їх. О, є! Клас! Я молодець. Я молодець. Так, треба побігти і вбити його звідси.
Треба вже стріляти. Ха-ха! 10 копійочок. Так, давайте подивимося, що таке в нас є класне. Team Ammo. А, ні. Це не круто. Вбити того. Це також не круто. Рембо. Ой-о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 й. Вау. Жесть. У мене ще й копійочки пропали. Добре, візьмемо ось це. Щось там ми взяли, я не знаю. Я не прочитав, бо тому що якась паніка. Тут прийшов хлопець, TNT поклав і... О боже, якийсь дракон, кури. О боже. Я думаю, що ми програли. О боже. Маленькі цыплятка тут. О. Вони тупо нас порвали. Ого. Але я собі щось купив. Хоча, як бачите, мені не допомагає. Це їхні воїни. Кури — це їхні воїни. Іди звідси! О. Фух, все, ми продули. Походу. Так. Пікачу був за них донатор. Того ми програли. Ох. Коротше, ось така гра. Заходьте, бавтеся, якщо вам подобається. В принципі, цікаво, як на мене. Все, я більше не хочу її грати, <laughs> тому кажу вам бувайте, дякую вам за увагу і зустрінемось скоро в наступних відео. Ось такі справи.